Україна – це ми. Щоб збудувати щасливе, незалежне, заможнє майбутнє нашої країни, ми маємо вивчати і знати її минуле, її історію. Сучасний погляд на історію України надає нам книга «501 факт, який треба знати з історії України». Автори Анна Шиманська, Андрій Шиманський. Видавництво Старого Лева від Українського інституту книги. Вона вже чекає на вас на полиці нашої бібліотеки. Історія від мамонтів до сьогодення у 501 факті. Чому б ні? Цікаві, важливі, часом кумедні, іноді трагічні, а найчастіше доленосні. Не всім цим фактам знайшлося місце у шкільних підручниках, але саме завдяки їм історія стає живою і динамічною. Яке українське місто згадує Гомер у своїй Одіссеї? Особистим знаком якого князя стало зображення сучасного тризуба? Коли вперше в писемних пам'ятках згадано слово «Україна», а хто з гетьманів був шанувальником кави? Відповіді на ці та інші питання ви знайдете на сторінках цього ілюстрованого довідника. Завдяки книжці «501 факт, який треба знати з історії України», минуле стає ближчим, а сучасне – зрозумілішим. Чекаємо на вас в Дніпропетровській обласній бібліотеці для молоді.